Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Помідорки достигли, тепер потрібно насолодитися їх смаком і заготовити на зиму. Сьогодні я консервую на зиму найсмачніші у світі помідорки. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Баночки я попередньо помила і просушила. Ну, просушити не обов'язково, тому що все рівно зараз буду туди складати. Вони будуть стерилізуватися потім разом з помідорами. На дно баночок я додаю листя смородини. Я їх спочатку промиваю у воді і в кожну баночку додаю десь приблизно так по три-чотири листочки смородини. Далі промиваю листя вишні. Листя смородини і вишні додають такий специфічний аромат і насичують консервацію вітамінами. Промиваю ці листочки і так по декілька листочків даю на дно кожної баночки. Так от, не рахую їх, три, чотири, п'ять листочків попадає, так і закладаю. Також беру листя петрушки. Петрушка також надає своєрідний аромат, приємний. Так, десь по дві гілочки петрушки додаю в кожну баночку, на, на дно кожної баночки.
В баночки ще можна додати листя селери. Сьогодні я консервую помідори. Для цього я вибрала такі от невеличкі, але компактненькі помідорки. Заливаю їх водою і буду мити, отак от мию їх в водичці акуратно і складаю в баночки. На дно баночок я вже дала зелені. Накладаю щільненько, але не стискаю їх. Помідори я перекладаю цибулькою. Цибульку нарізала кружальцями. І знов накладаю помідорки. Очистила часничок з розрахунку на кожну баночку по три зубчики часничку. Друзі, якщо у вас часничок дрібніший, то можна і по чотири зубчики на кожну баночку. Порізала часничок от такими пластиночками і відправляю порівну в кожну баночку. В кожну баночку додаю ой-ой, по три-чотири горошинки чорного перцю, чотири-п'ять, скільки впаде. А також в такій же кількості приблизно духмяного перцю, по три-чотири горошинки.
Маринад я готую з розрахунку на три літри води, додаю один стакан цукру, дві столові ложки солі без гірки. І як закипить, то додам ще один стакан дев'ятипроцентного уксусу. Як закипить, буду заливати баночки. А баночки тим часом поставила в кастрюльку, на дно кастрюльки застелила тканину, щоб баночки не тріскали, заляла водою по плечики і теж поставила на середній вогонь. Поки маринад закипить, ця вода також буде вже тепленька. І коли маринад закипить і потрібно буде заливати в баночки, то ці баночки вже будуть тепленькі і не потріскають. Помідори заляла маринадом. Вода в кастрюлі закипіла. І після того, як ця вода в кастрюлі закипіла, я стерилізую банки двадцять-двадцять п'ять хвилин. В мене банки двохлітрові. Однолітрові банки потрібно стерилізувати десять-п'ятнадцять хвилин. Закрутила баночки з помідорками, поставила доверху дном і закриваю курточкою. У мене така курточка спеціальна є. Я виділила для того, щоб спеціально вкутувати консервацію. Вкутую цією курточкою і залишаю до охолодження. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!